Добрий ранок з Тірани. Прокинулися, їдемо дивитися першу пам'ятку. Це таку, як бункер Енвера Ходжі. В такому, як зараз, напевно, примірно Путін сидить. У нас Каті трошки зле. Акліматизація чи перегрілась на сонці, тіло ломить, нудить. У мене таке у Вльорі було декілька днів назад. Напевне, жара, акліматизація роблять свою справу. Дуже жарко на вулиці, душно. Взяли таксі, тому що розібратися тут просто нереально в цьому місці. Машини їдуть, сигналять, таке твориться, просто жах. Тож вирішили чим швидше туди добратись, тим паче, що місце далеченько від центра. Тож побачимося біля бункера Ходжі. Дісталися ми до бункеру Енвера Ходжі. Ось за мною вхід в цей бункер. Тож пропоную здійснити мандрівкою цим бункером, подивитись, де він ховався, тримаючи весь народ Албанії в своїх міцних лапах. Вхід розпочинається ось з такого довгого тунелю. Сюди спокійно навіть машини заїжджають. Там, я розумію, десь внизу повинна бути далі парковка, хто на своєму автомобілі може сюди заїжджати. Вийшли з цього тунелю, який вів сюди. Також це ззовні з вулиці такий тунель метрів 200. І тут уже була в нього, я так розумію, своя парковка та безпечна зона. Можливо, де охорона жила.
Чуєш? Не можна.
Попередили нас, що тут в дворі взагалі не можна знімати відео, прям заборонили. А всередині лише фотографії, фільмувати не можна.
Фотографувати, але і так небагато сказали. Ну, ми, звісно, їх слухати сильно не будемо і будемо знімати по максимуму. Така перша інсталяція. Я так розумію, тут був перший блокпост. Чи, можливо, і не перший, якщо брати до уваги той довгий коридор, по якому ми йшли. Але тут був один із постів, який перевіряв, хто сюди заїжджає. Ми все ще йдемо до основного входу, але по дорозі трапляються ось такі відділення, в які є входи. Не знаю, чи там охорона, чи хто там сиділи. І ось такий бункер замаскований. З повітря явно можна подумати, що це лише якісь зелені насадження та лісопаркова зона. Але, як бачите, там такі бетонні блоки, споруди, які не пробити. Тут паркова зона також, гойдалки, лавочки, фонтанчик. Можливо, сам Енвер Ходжа тут сидів, курив цигарку та думав над своїми політичними рішеннями. Підходимо вже до основного входу. Бункарт 1, тому що є ще Бункарт 2 в місті, але там просто музей всяких речей. Мощні такі двері, бетонні напівдугою. Не знаю, я ледь з трудом їх закриваю. Ходимо ось такими закавулками, там повернули, тут повернули і тут відразу повернули. Це ж, якщо я не помиляюся, зроблено для того, аби гасити ударну хвилю. Коли йдете, гуляєте по бункеру, чути з динаміків роздаються якісь звуки, чи то вистріли, чи то двері закриваються ці мощні, інколи якісь переговори, можливо, це звучать якісь важливі або страшні накази, які віддавав Енвер Ходжа. Ось зараз, наприклад, чути, як солдати марширують.
Создають таку атмосферу. Енвер Ходжа Рум. Це, я так розумію, саме його кабінет, в якому він сидів. Старі такі телефони, що не працюють. Ось, до речі, щоб ви мали уяву, як він виглядав цей Ходжа. Телефони. Дивіться, кнопка з радіаційної небезпеки. Книжки він навіть писав, Енвер Ходжа. Про що не знаю, але вряд чи про щось гарне. Цей тиран албанський. Напевно, що ці машинки і писав. Це місце для відпочинку Ходжі. Працює радіо. Напевно, що крутиться якийсь запис з тих часів. Пальтішко його висить. Кріселко таке зручне. Можете перевести, що це за розмова, за трансляція йде по радіо. Не знаю, чи це дата якась важлива, чи це просто відкритий календар. Захоплювався Сталіном Ходжа. Ме Сталін, це ми Сталін чи що? Ну, я думаю, ви розумієте, якщо людина захоплювалась Сталіним, що це була за людина і яка політика була. Дивіться, альбомчик лежить на столі. І перша ж фотографія Сталіна. А як же ж? Його помічники, напевно, що.
Знову Сталін. Сталін. Хотів, напевно, що з Албанії побудувати Радянський Союз.
Unlike that other guy, he had like 12 of himself.
Такий прапор тих часів албанський, зараз не такий. Ось такий кабінет. Ну, ходімо далі. Одразу після кабінету була спальня Ходжі. Не знаю, чому тут нема світла, тільки такий нічничок горить, така романтична атмосфера. Не знаю, якщо чесно, мої враження зараз від перебування, ну, дуже якось некомфортно, сиро в цьому бункері. Як тут можна було сидіти цілими днями? Ось це душова така. Один туалет, звісно, що червоного комуністичного кольору. Та пісуар. Ну, ось така в нього душова тут була. Якщо вірити цій інсталяції. Але повторюсь, як тут сидіти можна було цілими днями, не розумію. В цій кімнаті, я так розумію, інсталяція, коли Італія захопила чи скоїла напад на Албанію, ось місто Дурес, 7 квітня 1939 року, прибуття італійських солдатів у Дурес. В цій кімнаті також, в принципі, нічого цікавого. Фотографії часів Другої світової війни. Ось фотографія Беніто Муссоліні, який, написано, приїхав особисто перевірити італійсько-грецький фронт.
Часи Другої світової війни. Багато кімнат, які нічим не відрізняються, просто як номери в готелі, скажімо так, обвішані фотографіями і всякими інсталяціями різних історичних періодів Албанії. Більше, звісно, які відносяться до Другої світової війни. Такий музей у бункері. Тут ми знову потрапляємо, скажімо так, в жилі якісь відсіки, де все оббито деревом. Телевізор старий працює. Вон роки життя Ходжі якраз і його похорон. Тут також стіл, радіоприймач, якісь комуністичні та корейські знаки також. Не знаю, що це за зв'язок. А по телевізору все йде похорон Ходжі. Крокуємо далі коридорами цього бункеру, який доволі великий. І, як бачите, наші не у всі двері пускають, деякі зачинені надійно.
You play with paddles. I know that.
Room of Filters. Цікаво, що це значить. Якась фільтрова? Чи тут людей питали? А ні, так справді стоять якісь фільтри повітряні, які закачували сюди повітря, аби вони могли тут дихати.
Фільтрі.
Ось така системка тих часів.
Напевно, що свого часу була найпередовіша апаратура, найпередовіший зв'язок. Не знаю, яких це років, але вже другий раз зустрічаються оці корейські чи китайські написи. Цікаво, чому саме так. Можливо, співпрацювали з корейцями. Дивіться, знов блок зв'язку та достатньо корейських символів. Тут така інсталяція, кімната офіцера. Ось такі номери вони мали в цьому бункері. Зараз знаходимося в кімнаті інсталяції 1982 року. Я так розумію, що була якась біологічна атака в Албанії. На відео йдуть кадри, як тварини вмирають, як люди в масках прибирають території. Не знаю, що тоді сталося. Потрібно буде вдома почитати. Так, скільки тут всього відбувалося в цій бідній Албанії. Знаходимося в кімнаті генеральській, написано. В генералів тут все також обшито деревом, для більше, щоб виглядало дорого багато. Червоні, звичайно, килими, портрет Ходжі, молодого, гарного. Але входити далі не дозволяється в цей зал.
Але якщо чесно, якась така гнітюча тут обстановка, атмосфера в цілому в цьому бункері. Але не думаю, що тут відбувалися якісь приємні речі. Ось така кімната в цьому бункері. Дзеркальна. Ну, мені, якщо чесно, то навіть приємно знаходитись після тих холодних, темних бункерних приміщень. Прийшли ось в таку, не знаю, центральну частину бункера, яка, в принципі, чимось схожа на столовку мені, якщо чесно. Тут туалет поруч, а тут ось, наприклад, видавали їжу. А, ну так, тут так і написано буфет. Що це був буфет в бункері. Приходили сюди офіцери, можливо, сам Ходжа, та приймали тут їжу. Що в нас там далі? А тут в нас взагалі сцена і зал на осіб мінімум 50. Вони ще тут в бункері навіть концерти собі влаштовували. Нагороди якісь різні. Ось такий зал. Продумували собі все вони в цих бункерах. І це бункер доволі ж таки, ну, старих років. Потрібно знайти буде інформацію, коли він був побудований. А якщо взяти до уваги технічний прогрес, які ж ці бункери зараз, і що в них є, як вони облаштовані.
Ще тут одна кімнатка, інсталяція, який був побут. Сидів якийсь тут злочинець на дивані та дивився ж свою пропаганду. Власна кухонька навіть була. Цікаво, це такий побут все-таки був насправді в бункері, чи, можливо, це інсталяція 70-х, 80-х років в Албанії. Двері зачинені. Так, я думаю, що це, скоріш всього, інсталяція 73-х років середньостатистичного мешканця Албанії. А ось там інсталяція албанського магазину за часів комуністичного режиму. Так, вибір тут невеликий, якщо чесно. Банальний сюжет, коли Ходжа навколо дітей сидів, так само, як і Гітлер, і Путін та всі інші тирани, завжди прикривалися дітьми. Діти, піонери, дивіться, піонерет. Все те саме, що відбувалось по факту і в Радянському Союзі. Ударники труда, образована молодь, працьовита, з казки ці.
Китайський конструктор. Да, я розумію так, що китайці добряче намагались допомагати в свій час, аби Ходжа підтримував тут комуністичний режим. Дивіться, який ще коридор тягнеться туди, що кінця краю йому не видно. Але туди вже туристів не допускають. І так, тут, де можна ходити, я вам скажу, це дуже велика територія. Всі оці приміщення. А скільки ще не можна повернути в якісь куточки, там, наприклад, спуститися на ще якийсь нижчий рівень. Фух, вийшли з бункера цього нарешті. Не знаю, близько години, напевно, там бродили, можливо, більше. Навіть встигли замерзнути трішки. Зараз вийшли на тепле албанське повітря. Що можна сказати по цьому бункеру? Бункер переобладнаний під історичний музей, де в багатьох кімнатах ви знайдете інсталяції під різні історичні епохи, різні історичні періоди Албанії. Історичний національний музей, я б так сказав би, облаштований в такому от визначному місці в бункері Ходжі. Вхід 7 євро з чоловіка. Ціна, в принципі, невелика. Тож будете в Тірані, це одне із таких місць, яке по-любому потрібно відвідати, так як, в принципі, то і вибір тут невеликий, куди піти в Тірані. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть, що вам сподобалось і які ваші думки щодо комунізму та їхніх витівок. Тож, як то кажеться, з підземелля щас відразу десь на висоту в гори.
Vogla hyn brenda murit.
Ось такі сходи ведуть на вершину цієї піраміди.